За чим ви найбільше будете сумувати, якщо настане кінець світу? Ось яке питання ставив один журналіст на вулицях нашої столиці, і одна справжня берлінка відповіла на це питання дуже чітко. Якщо настане кінець світу, я буду сумувати за світлом, тому що воно таке гарне, але ми робимо з ним зовсім не чудові речі. 21 грудня 2012 року повинен був наступити черговий кінець світу. Календар має закінчився, і похмурі прогнози змусили багатьох людей у цьому світі почуватися невпевнено. багато з них вирушили в дорогу, щоб десь духовно підзарядитися, і потім чекати кінця світу. Але... ура! Ми продовжуємо жити. Кінець світу ще не настав. Християни можуть заощадити на поїздках до духовно заряджених регіонів цього світу і з нетерпінням чекати четвертої неділі адвенту в міжнародній церкві Берліна. Ми не чекаємо кінця світу. Ми чекаємо другого пришестя нашого Господа і нового світу, яким він буде правити в праведності. Такі обітниці ми бачимо по всій біблії. Християни налаштовані позитивною і вважають, що найкраще ще попереду. Учні все ще стояли і дивилися в хмарне небо, і ось до них приєдналися два небесних посланника і знову сповістили про друге пришестя Ісуса. Це написано в кожній Біблії, і в Євангелійській, і в католицькій Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо, то Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. І ці слова точно відповідали тому, що сказав Ісус. Одного разу він сидів разом зі своїми учнями і готував їх до цього. Він сказав їм: нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато оселю домі мого отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були ви саме так сказано в Біблії. Іншими словами він сказав: Гей, ви ще ніс! Чого ви такі сумні? Чого ви такі депресивні? Найкраще ще попереду. Бог вас не забув. Ви можете жити із радістю та впевненістю. Я поруч з вами, і я прийду знову. Перші християни жили у цьому очікуванні в очікуванні швидкого повернення Ісуса. Вони думали, він зараз повернеться, немов після короткої прогулянки. Саме так вони собі це уявляли. він сам ніколи такого не говорив. Зрозумійте це коли померли перші учні Ісуса, постало наступне питання. А що ж тепер? Апостол Павло у 15-му розділі свого першого послання до Коринтян. Дуже детально розглянув ці питання і зараз я раджу вам дістати сучасний переклад Біблії, саме сучасний переклад Біблії, та прочитати його тому що це стосується абсолютно кожного із нас. Його висновок був такий: не треба паніки, не падайте духом, з богом нічого не втрачається. Не послаблюйте свою відданість Божій справі це того варте. Бо найкраще ще попереду у своєму другому посланні апостол Петро теж звертається до питання про повернення Ісуса. Якщо передати сказане там своїми словами, то він говорить: там не дозволяйте вводити вас в оману, коли ті, які насміхаються над вами. Кажучи вам, він же обіцяв повернутися. Де ж він застряг? Для християн настав час покинути свою благочестиву вежу і почати мужньо сповідувати свою віру. У нас є для цього достатньо підстав, тому що нам обіцяно що найкраще ще попереду. А потім навчений досвідом апостол Петро продовжив але одне незаперечно: Господь досі виконував всі свої обітниці, всі його обіцянки виконані, і він буде продовжувати це робити у нас є підстави вірити його обіцянкам адресати його послання, що жили в ті часи, могли це перевірити. Він просто хоче, говорив Петро, знайти для нас будь-яку можливість, щоб ми могли залишити помилкові шляхи і повернутися до нього, і це показує людям безмежну Божу любов і благодать. Петро випробував цю благодать. Він знав про що він говорив у всі часи, починаючи з першої церкви, християни очікували виконання обіцянки Ісуса повернутися, і цього разу він повернеться не немовлям. Що лежить в яслах, а повернеться і, до нас киріус, на хмарі Господом Киріосом, а владикою світів, а це означає, що всі люди побачать його славу і силу. у Біблії сказано, що коли він повернеться, перед ним схилиться кожне коліно, і кожна мова сповідує, що Ісус Христос це Кіріос, тобто Господь. Кожен раз, коли ми разом на службі молимося молитвою, отче наш, ми разом з мільйонами інших християн просимо його, нехай прийде царство твоє. Ніхто інший, як Роберт Доктор Фішер з Верховної Церковної Ради євангелічно лютеранської помісної церкви в Брауншвейгу, написав кілька років тому такі слова: нехай прийде царство твоє. Це прохання із молитви, «Отче наш про яку майже ніхто не проповідує. Нехай прийде царство твоє. Що означають ці слова? Запитує Мартін Лютер у своєму короткому катехизисі, і тут же відповідає, що царство Боже приходить і без нас. Нашої молитви саме по собі. Але коли ми просимо про це, ми просимо, щоб царство Боже прийшло також і до нас. Лютер з нетерпінням чекав бажаного судного дня, як він сам його називав. І він би посадив ще одну яблуньку, навіть якби знав, що завтра настане кінець світу. Але наша радість щодо цього, пише доктор Фішер, повинна бути обмеженою. Віра в те, що Ісус повернеться, і повернеться, щоб судити живих і мертвих, стало атрибутом віри, який сьогодні пригнічують, не проголошують і в який просто не вірять. Опитування, проведене днями на вулицях нашого міста, підтверджує істину про те, що майже жодна людина сьогодні не знає сенсу Адвенту, не кажучи вже про сенс різдва. І ось що дивно, одним. З тих, хто дав журналісту правильну відповідь на це питання, був мусульманин. Без ісуса не було б Різдва. Ісус обіцяє це. Павло проголошує це. І Петро теж це проголошує. Всі вони говорили, що Ісус одного разу повернеться до нас, і апостол Яків також написав першій церкві Ісуса дуже чітко і ясно і без зайвих слів: дорогі брати, дорогі сестри, будьте довготерпілі до пришестя Господнього. Ось хлібороб чекає дорогоцінного плоду від землі, і для нього терпить довго, поки отримає дощ ранній і пізній. А це означає що це вимагає часу. Довго терпіть, і ви зміцніть серця ваші, бо пришестя Господнє наближається. Люди, яким було адресоване це послання, не озиралися на те, що сталося раніше. Вони знали перекази минулого. Ці люди чудово знали, що те, що проголошували пророки, завжди виконувалося. Вони знали, що Ісус Месія і Син Божий був підтверджений Богом могутніми діяннями, знаками та чудесами і вони знали про Воскресіння і повернення Ісуса у небесний світ Божий. Ні. Погляд адресатів цих послань був звернений не в минуле. Він був спрямований у майбутнє. Вони очікували чогось великого, чогось, що ще не сталося. Вони очікували чогось чого ще не бачили. Вони очікували досягнення мети, якої вони ще не досягли. Я називаю це адвент агендою. Але це радісне очікування повернення Ісуса занадто легко витісняється всякими святами пам'яті і святкуваннями подій минулого. Різдво це свято минулого. Великдень це свято минулого п'ятидесятниця, вознесіння все це свята минулого, принаймні, вони стали такими із часом. Однак, біблійні свята мають цінність не тільки як пам'ятні події, вони впливають також і на сьогодення. Вони мають значення і для майбутнього, і це дуже захоплюючий момент у християнській вірі. Одна людина днями пояснила мені щось, про що я ніколи не думав. Адвент в англійському це однокореневе слово до слова пригода. Це щось захоплююче, динамічне і божественне. У деяких людей є таке уявлення про наш світ. Бог створив його, а потім присів відпочити і дозволив всьому світу піти кудись у бік сатани. А вони вважають, що Бог припинив щось робити після створення світу, описаного у бутті, але насправді Бог все ще творить свої діяння. Ісус свідчив, мій батько вершить свої діяння і донині, і я теж вершу свої діяння. Адвент – це велике свято надії на майбутнє. Для всіх істинно віруючих це саме так. Ми віримо і сповідуємо, що одного разу Ісус повернеться, щоб судити живих і мертвих. І так ми говоримо в символі віри. І це чудово. він йде. Він йде. Спаситель йде, світи йде. Справедливість, якої нам усім так не вистачає, теж і йде. Невимовна радість йде. У посланні Адвенту говориться, що світло здобуде перемогу над усякою темрявою. Надія здобуде перемогу над відшєм, а лагідність і смиренність стануть вище будь-якої самовдоволеної влади. Він йде. А це означає, що правда здобуде перемогу над будь-якою брехнею. Одного разу наш Господь повернеться до нас і буде вершити суд і встановить справедливість. Ця обнадійлива заява також включена і в нашу щорічну резолюцію. У ній сказано, що у нас тут немає постійного міста, і ми очікуємо прийдешнє місто. Ми люди, які знаходяться у дорозі нас мотивує чудова віра, яка підтверджена Ісусом Христом, підтверджена нашим небесним Отцем, а також Святим Духом. іван зміг побачити це прийдешнє місто. Місто Боже, Іван побачив його, перебуваючи у заслані на острові Патмос, і вражений побаченим написав откровені ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і око скептика, і око ціника, і око віруючого, і навіть очі тих, хто розіп'яв його, побачать його. А це означає, що останнє слово завжди залишається за ним, останнє слово залишається за Кіріусом, останнє слово залишається за Господом всього всесвіту. А він той, хто був, і той, хто йде. Він був надією для всіх віруючих у всі часи і залишається їй і сьогодні, особливо для людей, які піддаються гонінням за свою власну віру. Вони читають Біблію зовсім не так, як ми. Вони читають книгу Откровення зовсім не так, як ми. Їх переслідують, їх мучать. Вони сумують. Вони рятуються втечою, але продовжують читати цю книгу із палаючим Серцями він йде. Надія є навіть для нас, ексе йде з хмарами. Вже згаданий мною раніше, доктор Фішер з Верховної Церковної Ради закінчує свій коментар такими словами: я уявляю собі зараз, що Ісус Христос повертається до нас прямо в цей момент. Чи буду я захоплено вітати Його, бо нарешті настане його царство? Або все ж він з'явиться занадто несподівано і раптово для мене. Я уявляю собі, що було б, якби я знав, що Господь прийде до нас завтра, якби я провів ці останні 24 години, які в мене залишилися на цій землі, чи буду я сповнений радості, чи страху? Посаджу я ще одну яблуньку, тобто почну я якусь нову справу, знаючи, що не зможу її закінчити. Чи буду я в черговий раз ще сили їсти і пити в колі родини та друзів? Або ж я буду міркувати і з молитвою готуватися до прийдешньої події? Я уявляю собі, що було б, якби Христос Господь наш, прийшов вчора, якби тоді я стояв на його суді, де б. Я в підсумку опинився тоді. Я уявляю собі, що цей день пройшов для мене позитивно, тобто я опинився на небесах. Бог прийняв мене у світ свій, і я дуже дивуюся побаченому. Я бачу навколо багатьох із тих, кого я не очікував тут побачити. Інші ж, яких я очікував тут побачити, не змогли сюди потрапити. І тоді я починаю дивуватися тому, що я теж тут. Чим же я це заслугував? пише доктор Фішер. Я тут з волі Христа. Я тому, що мій Господь Ісус хотів, щоб я був тут. Солла Гратця, тільки по благодаті я тут. Ісус відкрив для нас небесні брама. Ви і я. Всі ми запрошені туди. Але не завдяки нашим великим заслугам, а тому, що Ісус відкрив для нас шлях. Він один спокутував нашу провину і визволив нас від усього, що відділяло нас від Бога. Він запрошує нас почати сподіватися на нього, побачити, що його слово істинне, і зрозуміти, що небеса не порожні. А щоб прийти до Бога, достатньо всього лише помолитися. І якщо ви відкрите своє серце для нашого Спасителя і царя, царів він прийде до вас, і оселиться в ньому назавжди. Тому відкрийте свої серця для нього. Амінь. І я був радий, що Верховна Церковна Рада Євангелічно-Лютеранської церкви прийшла до цієї заяви. Господь йде. Це послання стало загально прийнятим незаперечним і непорушним символом віри. Той, хто вірить Слову Божому, то вірить ісусу, синові Бога живого не може заперечувати того, що одного разу не він повернеться до нас, тому що він сам говорив це багато, багато багато разів. А він сказав: Я буду розп'ятий, я буду переданий у людські руки. Але на третій день я воскресну із мертвих. Але ніхто йому не повірив, навіть його учні. Інакше на третій ранок після його смерті всі вони стояли перед його гробницею, голосно співали Алілуїя. Ні, натомість вони злякалися, вони забаракодувалися, бо не могли повірити, що щось подібне могло статися. І настільки ж мало ймовірним, яким здавалося учням той час його воскресіння, здається, багатьом людям сьогодні друге пришестя Ісуса Христа. Але якщо ми уважно прочитаємо Біблію, то виявимо, що все, що Бог сказав, зрештою сталося. І я вважаю, що немає більшої надії і більшого спасіння ніж це. Одного разу він повернеться до нас. Скільки страждань, скільки несправедливості є в цьому світі. Я часто задаюся питанням, чим я заслужив те, що я народився в Німеччині в повоєнний час. Хоча я й народився в 43-му році, але тільки чув від інших людей про страждання воєнного часу. Інші люди в цьому світі народилися у глибоких нетрях. Християни у Ірані, в Іраці і в усьому мусульманському світі сьогодні як ніколи раніше піддаються гонінням. Вони переносять стільки страждань, Де ж справедливість? Чим я це заслужив? І тут я можу сказати тільки одне. Я вірю, що він йде, і коли він прийде до нас, він буде правити з усією справедливістю, і не буде більше ні страждань, ні криків, ні воєн, ні чуми, і нічого, щоб затьмарило б те щастя, яке він задумав для нас з самого початку. І я радий, що Ісус одного разу повернеться до нас. Амінь.